Вітаю, дорога церква. Сьогодні чудовий день, не тільки через те, що неділя, сьогодні особливе служіння. Бо ми сьогодні побачимо, ну, я думаю, що багато з вас знають, побачимо нових, я не знаю, як сказати, майбутніх чи вже наших братів і сестер, тих людей, які будуть представлені ось тут, на цій сцені, як члени церкви. Знаєте, це дуже схоже на ту радість, яку сім'я відчуває, коли в її сім'ї, да, народжується нова дитина. Звичайно, бувають такі випадки, коли сім'я не дуже очікувала народження дитини. Але ж в нас не так. В нашій сім'ї в церкві завжди, завжди дуже приємно, коли нові люди приєднуються до церкви. І в сьогоднішній день він особливий тим, що ось те дитя, яке ми чекали, те дитя, яке ми, скажімо, хотіли побачити, вони ось тут от перед нами будуть представлені. Звичайно, це поки що ми їх називаємо ще як кандидати, але через Боже благословіння і вашу згоду, дорога церква, це люди, які приєднуються до нашої церкви, стають нашими братами і сестрами. І не будь-якими там двоєрідними, троєрідними, а рідними, рідними братами і сестрами. Сьогодні такий непростий уривочок, який я хотів би прочитати. В мене не є багато часу, і воно більш пов'язано знов-таки з дітьми. Я так почав з сім'ї, з дітей і буду продовжувати цю тему. І не тільки через те, що займаюся в церкві служінням з дітьми. Бо взагалі діти – це щось дуже приємне і радісне. Хтось, напевно, так не думає. Хтось думає, коли ж прийде той час, коли мої діти мене залишать, і я нарешті зможу вільно пожити без них. Не буде ніяких турбот, хлопот, просто в своє удовольствие, як то кажуть. Вчора в нас в церкві відбувалася велика гра. Ми так називаємо її «Біблійна олімпіада». Ви чули, що тиждень тому діти нашої недільної школи, вони приймали участь в біблійній олімпіаді. І знайшовся той клас, це діти 12-13 років, які перемогли, але на рівні нашої церкви, на рівні недільної школи. І вчора відбувалася саме така подія, коли діти з інших церков нашої області, вони приїхали сюди для того, щоб також позмагатись і також в цій темі життя Мойсея. І Я не знаю, як це назвати. Я не хочу, щоб ви щось подумали. Напевно, хтось щось подумає. Але третій чи четвертий рік поспіль знов в цій грі перемагає наша церква. Ну, слава Богу, слава Богу, да. Я дякую і вчителям недільної школи, особливо тому класу, який готувався так ретельно. Знаєте, дякую вам, церква дорога, за те, що ви приводите дітей, ви ціните цей час, коли вони можуть ось тут разом збиратись, не просто гі-гі-га-га, а вони можуть почитати Слово Боже, вони можуть зрозуміти, як це Слово Боже стосується саме їх життя, як воно може бути корисним на майбутнє в їх житті. І ось саме це той час, коли ми можемо вкладати, ми можемо давати їм оцю основу, цей напрямок для того, щоб вони і надалі, як вчить нас Писання Святе, не збились з шляху Божого. І дуже хотілося, щоб так, як ви завжди молитесь і благословляєте дітей на заняття недільної школи, і сьогодні ви були не проти помолитись за дітей, і буде дуже-дуже добре, якщо діти, ті, які вчора перемогли в цій грі на обласному рівні, вони вийшли сюди на сцену, може ви їх побачите, і може хоча б одна людинка з них, з дітей, помолилась за недільну школу, за церкву, за батьків, які вірують і які можуть добре і правильно навчати їх. Це велика цінність. На цей час це велика цінність, бо багато сімей, вони саме розпадаються і розбігаються через те, що вони не мають цінності, вони не мають основи, вони не мають надії, розуміння, а що має бути в вихованні дітей, що не має бути. Ото, що нас там кажуть по інтернету, Ютубу, то правда чи неправда, а в мене не так в сім'ї було, а хто з них вірно говорить, а хто ні. І дуже добре, коли є одна основа, одна істина, Слово Боже. Ми знаємо, що то є правда, бо то Бог, який залишив нам цей заповіт. Він залишив цю істину, і ми знаємо, що як непохитний Бог, так і непохитна Його істина. Як Він не змінюється, так і істина не змінюється. Так, роки змінюються, світ змінюється, суспільство змінюється. Та одяг, яка була раніше, вже зараз не модна. Те, що ми думаємо, що так всюди ходили, так це все носили мої батьки, так було нормально, вже зараз не модно. Все по-іншому, все змінюється. Але Божа істина, так як і Господь, Він не змінюється. Він не змінюється. І за це слава Йому, так?
Уривочок, який читаємо, записан у книгі «Вихід», 2 розділ, з першого вірша. Переклад Огієнка читаю. «І пішов один муж з дому Левія, і взяв собі за жінку дочку Левієву. І завагітніла та жінка, та й сина вродила». Про кого йде мова? Хтось здогадався. Це саме початок, от про що вчора ігра була, початок життя Мойсея. Це саме-саме той початок, коли ми бачимо, як він народився, як він почав розвиватись, як Бог потім його покликав до великої своєї справи. Ми знаємо, звідки була ця людина, читаємо з дому Левія, тобто із коліна, яке було саме виділено для служіння. Ми знаємо, звідки була ця жінка, так само читаємо з того коліна. І ми розуміємо, що коли один одного бачать, люблять, одружуються, нормальна сім'я, вірна, правильно, все складається, діти з'являються в сім'ї. І це Боже благословіння. Ми не знаємо, чи був Мойсей перший, чи він був другим, чи третім. Ми знаємо трошечки згодом, дізнаємось, що була сестра, яка доглядала за ним. Да. Але ми розуміємо, що це дитинка, яку батько і мати дуже-дуже полюбили. Так? Бо ми читаємо далі, що 3 місяці після народження цієї дитини батьки намагалися захистити цю дитину від того, щоб її не знищили. А чому знищили? А що таке було? Да, ми пам'ятаємо. Було велике-велике таке, скажімо, повеління не від якогось там мелкого чиновника, від самого фараона, що всі хлопчики, не будь-які діти, тільки хлопчики, вони після свого народження, він навіть намагався до народження це робити, бути знищеними. І всячески дьявол просто хотів винищити єврейських хлопчиків з цієї країни єгипетської. Але в нього цього не вийшло. І от оця історія – це також дуже-дуже великий приклад для нас, приклад і повчання. Ми знаємо, що сталося далі, що жінка, мати цього хлопчика, вона, намагаючись зберегти його життя, ховала його 3 місяці. Після 3 місяців вона вже розуміє, що він стає доросліше, може трошечки швидше кричати почав і гучніше. І вже мати розуміє, що вона не тільки себе наражує на небезпеку, а може і свого чоловіка, і свою сім'ю, а може навіть і сусідів, які поруч живуть, і чують, а що? У них там дитинка?
Вона кричить, чи то нам почулося. І вона розуміє, що вже не може більше ховати цю дитину. Приказ від фараона, цього, скажімо так, от, Ірода такого на той час, був дуже простий. Всі хлопці, тільки народились, мають бути знищені. Їх кидали в річку, просто в річку до крокодилів, в Ніл. Мати що бере, робить? Скринічку, да, такий кошик, осмалює, кладе туди дитинку. Вона не кидає його в річку, вона кладе його на очерет, який росте поруч з річкою, на березі. Вона знає, що скоро туди має прийти якась особа, якась людина, яка може поміняти майбутнє її дитини. І так воно і сталося. Проходить деякий час, на тому місці з'являється дочка фараона. Вона чи побачила скриньку, чи почула, може, що голос якийсь той скриньки. Але факт те, що вона відкриває цю скриньку і бачить там хлопчика, дуже гарного хлопчика. Я не знаю, хто як відноситься до маленьких дітей. Я згадую свого першого маленького немовля, як то скажуть, дитиночку. Моя донька, до речі, позавчора їй виконалося 18 років. І я пам'ятаю, як вона народилась. Ми були з Танею разом в тій кімнаті для пологів. Я пам'ятаю, як ми чекали, як ми думали, яка вона буде. Я пам'ятаю, як ми думали, як її назвати. Я пам'ятаю, як у нас було конкретно два імені, ну, серед тих десятка, які ми думали раніше, от ми думали, чи назвемо її Анічка, чи назвемо її Настінька. Яке ім'я краще? <laughs> Але прийшов той час, вона народилась, Таня бере її на руки, подивилась на неї так. Каже: Міша, дивись, так це ж Анічка. Ну, отак от батьки вони відчувають і переживають. Це не Настенька, це Анічка. Це був особливий момент. Особливий момент в моєму житті. І я думаю, що коли і батьки ті народили свого сина, вони також мали таке відчуття до нього. Дуже близьке, рідне. І я думаю, що і так само, коли та донька фараона, я не знаю, чому вона вирішила прийняти цю дитинку. Може, вона дуже давно хотіла цю дитинку, але не могла мати.
Незважаючи на те, що вона чітко сказала, це єврейський хлопчик, вона вирішила його зберегти для себе. І тут приходить сестричка Міріам, яка пропонує, каже, а не хочеш чи ти, щоб я знайшла жінку, яка би допомогла тобі вигодувати цю дитинку? І фараонова дочка, маючи певну мудрість, розуміє, що вона не може дати те, що може дати жінка, яка дійсно може вигодувати дитину, погоджується. І мало того, коли вона побачила Іохавед, мати цього сина, цього хлопчика, я не знаю, знала вона чи не знала, але сам факт, що вона навіть каже, я буду тобі платити за те, що ти будеш його годувати і виховувати для мене. Ми не знаємо, скільки часу пройшло, скільки той немовля, він ріс в сім'ї рідних своїх батьків, не маючи на це жодного права перед фараоном. Бо фараон дав чіткий указ: всі хлопчики мають бути знищені. Але ми бачимо руку Божу, ми бачимо Боже благословіння тої сім'ї, яка бажала цю дитинку, яка молилась за цю дитинку і яка боролась за цю дитинку. І тут також є певний урок для нас, як для церкви. Чи бажаємо ми мати в нашій сім'ї духовних дітей? Чи бажаємо ми служити заради тих, хто потім отут на сцені з'явиться і скаже: пробач нас, Боже, прийміть нас, церква, в свою сім'ю. Добре, якщо бажаємо. Добре, якщо ми боремось за це. Добре, якщо ми навіть готові позбутись якимись світськими своїми цінностями, приказами, указами, незрозумілими для життя наших дітей. І віддавати наших дітей не на те, щоб вони були знищені, а на те, щоб вони росли, розвивались, укріплялись отут от в церкві. Це велика і глибока тема. Я розумію, що просто на це все не вистачить часу. Але я хочу, щоб ви, як церква, побачили в цьому таку от паралель. Та сім'я, вона боролась за життя Мойсея. І не просто так. Бо Бог благословив їх бажання, їх молитви, їх всі зусилля, які вони направляли на те, щоб зберегти цю дитинку. Бог благословив їх за це.
Якщо ми будемо боротись за один одного, якщо ми будемо боротись за наших майбутніх братів і сестер, допомагати їм зростати, допомагати їм бути захищеними від цього світу, від впливів дьявольських, Господь благословить наші зусилля. Обов'язково. Бо і Він так само любить їх, як і ми. І Він так само хоче через нас проявити свою любов до них. Так же? І, скажімо, коли ми потім вже бачимо, Мойсей, він підростає, і Йохевед розуміє, що вона не може залишити цього хлопчика в себе, вже прийшов час, він вже може ходити, бо ми читаємо у 10-му потім вірші, що вона привела його до дому фараонового, саме до дочки фараонової. Тобто він виріс до такого стану, що він вже ходив. Вона приводить і віддає. Віддає свого сина. Ми знаємо історію, коли Анна віддала свого сина. Пам'ятаєте, да, цю історію? Але кому вона віддала його? В храм Божий, в скинія, на служіння Господу. Скажімо, для такої цілі, да, зрозуміло, як віддати. А як віддати в те місце, звідки прозвучав указ знищувати хлопчиків євреїв? Ну як віддати в той будинок? Ну як повести його ось в ту культуру і просто відірвати від свого життя, від свого серця і відпустити? Може, це нерозумно? Може, треба його і далі ховати десь? Може, треба збіжати з цієї країни для того, щоб зберегти? Я не знаю, звідки Бог дав їм таку от сміливість, розуміння все-таки взяти і віддати. Але ми знаємо, що було далі. Ми читаємо, що тільки хлопчик підріс, тільки Мойсей почав виходити і дивитись на те, як живе єгипетський народ, як живе ізраїльський народ, дивитись на оцю несправедливість, яка є між цими двома народами. Він починає щось розуміти. І він починає захищати одних, боронити від інших. Пам'ятаєте цю історію? Він побачив, коли один з єгиптян просто винищував, бив настільки єврея, що Мойсей, він не міг на це дивитись. Він не тільки зупинив, він навіть захищаючи єврея, свого брата, да, він вбив того єгиптянина. Ми не можемо сказати, чи вірно він зробив, чи невірно, але настільки він готов був постояти за свій народ. І він чітко відрізняв: оце моє, оце те, в чому мене навчили, це мій народ, отут є правда, отут є мій Бог, а оце ні, а це ні. Зачекай, Мойсей, так ти ж ростеш тут. Тут тебе виховують, тут платять за твою освіту, тут тебе годують, а ти не рахуєш це за своє? Це ж дім твій, єгипетський дім, фараона будинок. Але через те, що він був навчен своїми батьками, дивіться, він зберіг оці цінності навіть тоді, коли він підріс і вже мав певну силу і певний вплив. І це ще один урок для нас, друзі. Так? Наскільки важливо вкладати істину в наших дітей. Чи хоче Бог, щоб ми вкладали істину в дітей? Чи хоче Бог, щоб ми піклувались над тим, щоб вони зберігали, запам'ятали біблійні вірші? Хоче? Чи хоче Він, щоб вони читали Біблію, мали доступ до вивчення біблійних істин? Мало того, ми читаємо, що не просто хоче, є конкретне повеління від Бога. І як в Старому Заповіті, повторення закону, 6 розділ, ми читаємо просто такі конкретні слова, щоб ізраїльський народ, 6 розділ з 4 по 7 вірш. «Слухай, Ізраїль, Господь Бог єдин є». І там далі, далі люби Господа всім серцем. І потім доходить до того, і навчай цим словам кого? Своїх синів. Це конкретне повеління. Це не просто ти можеш навчати, ти можеш не навчати, але якщо в тебе нема можливості, то окей. Чи якщо ти дуже зайнятий і в тебе нема часу на дітей, ну віддай хтось інший, пусть навчає.
Бог конкретно дає таку задачу. Ти мусиш це робити. Це твоя задача як батьків – передати істину, щоб вони її зберігли і щоб наступне покоління в цій істини взростало. Відкриваємо новий заповіт. Матвія, 19 розділ, 14 вірш. Ісус Христос. Він взагалі йде ще вище. Він бере планку ще вище. Він каже прості слова: пустіть дітей і не бороніть їх приходити до мене. Через те, що ти кажеш, я не маю часу, мені треба гроші заробляти, хай там бабуся посидить, чи хтось інший. Чи це ти виконуєш Божу заповідь? Ісус каже батькам, пустіть дітей і не бороніть їх приходити до мене. За те, що ми боронимо дітям, не даємо їм фінансів, програм, не даємо можливості вивчати Слово Боже. Хто буде за це відповідати? Держава? А чому ми дітей державну освіту піхаємо, а духовна освіта для нас така, не дуже важлива? Це просто такі, скажімо, нагадування для нашої цінності, <clears throat> для розуміння наших цінностей. Коли була співбесіда з тими людьми, яких ви сьогодні побачите тут на сцені, цікаво було, що деякі люди, вони казали, що ми читаємо зі своїми батьками Біблію. Ми кожен вечір разом молимось. І це класний час, це дуже цінний час. Вони колись в дитинстві це побачили, це їм допомогло вистояти в вірі. Зараз вони приходять і кажуть: браття, прийміть нас, будь ласка, дозвольте ми, щоб ми хрещення прийняли, бо ми хочемо бути такими самими, як були наші батьки, як були ті, хто нас виховував. І може ви скажете, хтось скаже, ну, в мене нема своїх дітей, чи, скажімо, я вже доросла людина, мої діти вже виховані, вони вже живуть своїм життям, і я не можу на них повпливати ніяк. Але ми можемо бути духовними наставниками, духовними такими батьками для них. Можемо? Ми можемо за них молитись. Вчора сестри, 24 число, зібрались разом, незважаючи на те, що був вихідний день. І вони моляться. Зібрався повний клас сестер для того, щоб молитись за церкву, за майбутнє покоління, за тих дітей, які є, за ті сім'ї, за тих служителів. Навіщо це їм?
Одна сестричка розповідає на своєму, такій співбесіді, каже, а я, коли в мене є духовні такі от якісь питання, звертаюсь до своєї подруги. І вона в багатьох разах, да, якби дала мені добрі поради. І ми розуміємо, що інколи люди, вони готові звернутися не до духовного наставника, а просто до своєї, скажімо, близької подруги. Це приклад отого духовного батьківства, про яке я говорю. Не обов'язково говорити, а я ще не доросла людина, я ще не знаю там багато всіх наук. Якщо Господь тобі щось відкрив, і ти можеш тим послужити, поділитись, порадитись, це також духовне батьківство. І зараз ця дитина, вона стоїть і каже, прийміть мене, я теж хочу прийняти хрещення, бо я знаю, що Бог працює в моєму серці. Церква, ми можемо бути духовними батьками. Ми можемо бути фізичними батьками, але можемо бути і духовними батьками для дітей. Єдине, що хочеться ще порадитись чи сказати, продовжуйте молитись за дітей, які є в нашій церкві. Прошу дуже продовжуйте молитись за тих духовних дітей, які можуть з'явитись в нашій церкві. Радьте, говорити, вчіться з ними, вивчайте їх, не мовчіть, бо це повеління від Господа. І так, як батьки цього маленького Мойсея, даючи в певному часі основу для його життя, вони потім отримали великого лідера, великого служителя Божого. Може бути і таке, що ті люди, яким ми сьогодні даємо пораду, за яких ми просто молимось, з якими ми просто спілкуємось, а завтра вони стануть крепкими лідерами, Божими служителями. Дуже хочеться в це вірити, будемо про це молитись, сподіватись і довіряти Господу. Амінь. Давайте помолимося. Моліться, церква, хто бажає.
Всевишній Всемогутній Господи, дякуємо Тобі за наших учителів, за наших новонароджених дітей, яких Ти нам даєш. Господи, дякуємо Тобі за тих нових людей, які приходять. Господи, за те, що Ти відкриваєш серця і вуха, і мислення до того, щоб ми йшли по тій Твоїй дорозі, яку Ти нам заповідав. Господи, дякуємо великою-великою подякою за Сина Твого Ісуса Христа, за Духа Його Святого, який оставив нам для очищення нашого, для того, щоб Він ходив між нами, дихав, наповнював нас.
Дякую за все, що тільки від Тебе, Господь. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Добрий наш Батько, ми дякуємо Тобі за церкву, ми дякуємо Тобі за те, що Ти той, який хочеш, щоб віра Твоя, вона просто поширювалась і не тільки в нашій країні, а й в інших країнах в цьому світі. Господь, ми дякуємо за те, що Ти дав нам серце, яке любить і розуміє дітей. Ми дякуємо, Господь, за ті всі програми, які є дитячі, підліткові, молодіжні в нашій церкві. Ми просимо просто благослови. Благослови наших дітей, благослови, Господь, всіх тих духовних наставників, лідерів, просто вчителів чи подруг, які можуть допомогти іншим зростати і укріплюватись в вірі. Ми просимо, Господь, допоможи нам завжди про себе думати, як про духовних батьків. Господь, багато людей, які шукають істину в цьому світі. І допоможи нам бути корисними в Твоїх руках, щоб саме через нас Ти говорив, вчив, інколи словами, інколи просто поступками, нашими справами, ділами. Господь, благослови і недільну школу, яка є в нашій церкві, і ті уроки, які будуть. Все це просимо в ім'я Ісуса для Твоєї слави. Амінь.